Звільнення будуть, я не хочу їх анонсувати, але на сьогодні роботою ряду працівників, навіть які були прийняті, скажімо, там рік чи два на роботу, я не задоволений. Я думаю, що буквально найближчим часом ви також будете про це знати і чути. Якщо мені з кимось некомфортно працювати, да, то я даю два варіанти. Тобто перший варіант – це спокійно десь перейти на іншу посаду, другий варіант – піти, скажімо, без почесті, без нічого там. Ну, вроді таких варіантів поки ніхто не вибирав. Я от які вимоги, скажімо, по відношенню до себе ставлю, да, такі самі вимоги буду ставити по відношенню до інших. Ну, от я провів апаратну і пояснив, і зразу всі поняли. Рома Крисюк, там, да, ви, хто Фейсбуком користується, вже бачили, що він в час ночі на дорогах. Да? Ну, це ж не просто так. Раніше Рома Крисюк просто спав собі вдома, наприклад, да, йому було, скажімо, по барабану сніг ішов чи дощ. Да? І так буде з кожним. Тобто я хочу, щоб до роботи всі відносились так, як я. Да? Якщо я не сплю, коли йде сніг, ну, там, бо я переживаю, що там замете чи ще щось, там, набираю керівника служби автомобільних доріг, там, директора автодору, не я це маю робити. В першу чергу це мають робити керівники структурних підрозділів, які за це відповідають. І мене радує, що люди десь мене розуміють і готові, да, можливо, це кощунство з мого боку, там, чи я не знаю, як ви це назвете, що людина ночі встає там і виконує службові обов'язки, а куди діватися, да? Я казав, що я розумію, що нас дурять, да, наприклад, коли розкажуть, що там посипали, там посипали, да, там посипали. Тому треба виїжджати особисто. Якщо говорити про структуру, то плануємо до середини лютого, максимум до 20 лютого, розробити нову, її оприлюднити, затвердити. Я думаю, що, можливо, навіть ми зберемося десь і спільно з вами обговоримо. Ну, я поясню, чому і для чого я роблю той чи інший крок, коли десь щось там скорочую, десь комусь щось додаю, тому що є амбітні плани. Коли дивишся на Дніпропетровську обласну державну адміністрацію, я завжди всім своїм працівникам ставлю це в приклад. Да, я хотів би через рік вийти і сказати, що це я і моя команда. Да? Тобто я хотів би розуміти, що якщо я сиджу тут, то в мене настільки прикритий тил, що мені нема за що переживати. Тому я думаю, я все зроблю для того, щоб в обласній державній адміністрації була команда Гундича. Да? Тобто людей, які готові зі мною працювати, йти вперед і виконувати всі ті амбітні плани, які є у мене на найближчий період і на подальші періоди.